І найважче було якраз, я пам'ятаю день, коли я прокинулася в Міс Україну і Всесвіт. Я довго до цього йшла. Це в мене великий досвід, великий шлях, я там і схудла, в мене ще були перипетії в особистому житті і так далі. І я прокинулася абсолютно гідною, абсолютно, знаєте, тою дитиною, якій я подякувала за те, що реалізувала свою дитячу мрію. Я собі в той момент дуже подобалася і так далі, але я прокинулася, я прочитала сотні гнівних коментарів, що я якась крива, що я там перекроєна, що в мене були пластичні операції, в мене взагалі нічого не було, що я там переколота десь, хоча я також, ну, як всі дівчатка, трошки губки підколола, да.
Серйозно? Це, це заздрість, напевно.
Що я там товста для міс, що я, що, наприклад, батько, який вийшов на сцену, мене поцілував, це мій папік, який купив мені корону, а батько просто на емоціях поцілував мене в губи. А, от, і, типа, і коли ти триста таких повідомлень прочитаєш, а хейту, хейт психологічно він, на жаль, знаєте, запам'ятовується більше, ніж позитивні слова. Так, так працює наша психіка. І ти такий, на наступний день я прокинулася, я прокинулася, наче найнекрасивішою, найжахливішою взагалі дівчиною в цій країні. І
Воно вплинуло на, на самооцінку, чи ти це проборола?